Народ, вітаю на моєму YouTube-каналі. Стартує третій тур групового етапу Ліги Чемпіонів. Купа цікавих матчів, і для свого експресу я обрав ось такі варіанти. Перший матч: Барселона прийматиме Олімпіакос на Камп Ноу. В першому матчі проти Пафосу Олімпіакос, на мою думку, мав просто не відчути кіпріотів. Але замість того греки виглядали настільки беззубо, що матч завершився з рахунком 0-0. Після чого у Олімпіакоса був виїзд до Лондона, де уже цілком очікувано Арсенал здобув 3 очки, перегравши 2-0 греків. Настільки спокійної перемоги чекаю від Барселони. Команді не допоможуть Левандовський, Рафіня, Ольмо та Гаві. Але до складу повернувся Ламін Ямаль, фантастичну форму набрав Маркус Решфорд, є Педрі, є Фермін Лопес на вістрі атаки. З таким суперником, як Олімпіакос, Барселона просто зобов'язана брати 3 очки. Хоча на розгромний рахунок розраховувати не варто. Барсі треба спокійно, без зайвих травм, провести цей поєдинок, адже на вихідних в неділю на них чекає вже Ель Класико. Реал зараз на першому місці, випереджає на 2 очки каталонців, тож треба обов'язково перемагати, аби повертатися на першу сходинку в таблиці. Підсумовуючи, чекаю спокійну, прагматичну, виважену перемогу Барселони з невеликим рахунком. Тож моя ставка – перемога Барселони з тоталом менше 3,5, коефіцієнт 2,4. Кайрат на своєму стадіоні прийматиме Пафос. Зустрічаються два найнижчі за рейтингом клуби цього розіграшу Ліги Чемпіонів. На обох далі чекають матчі з справжніми грандами, да й взагалі більш досвідченими клубами на євроарені. Тому де, як не у особистому протистоянні, здобувати очки. Тож очікую більш активних дій від Кайрата лише через домашні стіни. Я думаю, вони хочуть порадувати свою публіку після поразок від Реалу та Спортінгу. І, можливо, виграти їм не вдасться, але заробити більше кутових, ніж їх суперник, рахую дуже ймовірно. Тож моя ставка – перемога Кайрата за кутовими. Коефіцієнт 2,2, другий матч до нашого експресу. Арсенал на Емірейтс прийматиме Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. Атлетико зараз демонструє веселий футбол, веселий в тому плані, що дуже багато голів забитих у матчах з їх участю. Це вже не той Атлетіко, який був колись. Підопічні Сімеоне раніше ставали в оборону після того, як забивали гол, влаштовували справжній автобус, влаштовували справжню битву на полі, стримували, сушили гру. Але зараз цю філософію Дієго Сімеоне, схоже, що відкинув, і зараз дійсно приємно дивитися за тим футболом, який демонструє Атлетіко. В цій лізі чемпіонів вони вже приїздили до Англії і відгрузили Ліверпулю на Енфілді аж 2 голи. І взагалі показали дуже симпатичний атакуючий футбол. Треба відмітити, що мадридці дуже рідко повертаються без забитого голу з виїзду в Лізі Чемпіонів. За останні 2 роки в Лізі Чемпіонів Атлетіко лише два рази не зміг відзначитися в воротах суперника на виїзді. Відповідати голом зобов'язаний і Арсенал. Вони в цьому сезоні забивали в усіх п'ятьох домашніх матчах, а враховуючи теперішню вразливість Атлетіко, мають один гол забивати точно. Моя ставка на цей матч – обидві заб'ють за 1,98. Це третій матч до нашого експресу. Вільярреал буде приймати Манчестер Сіті. Дуже коротко по цьому матчу. Манчестер Сіті, схоже, намацав свою гру, повернулася стабільність, повернулись результати і нарешті знову почав забивати Холланд. Так, в минулому турі з Монако вийшла невеличка осічка, і лише призначений пенальті у ворота Сіті на останніх хвилинах, який реалізував Ерік Дайер, приніс підопічним Гвардіоли не три очки, а лише одне. Але це скоріше було виключення із правил. Впевнений, Манчестер Сіті зробить висновки і в матчі проти Вільяреалу здобуде перемогу. Моя ставка на цей матч – перемога Манчестер Сіті за коефіцієнт 1,72. Борусія Дортмунд приїде до Копенгагена в гості. Копенгаген розпочав дуже непогано цей сезон в Лізі Чемпіонів. Вдома ледве не переграли ліверкузенський Байер, і лише гол на останніх секундах дозволив відігратися гостям. Матч закінчився 2-2, але в тому матчі Копенгаген мав перемагати. Після чого виїзд до Азербайджану якось неочікувано завершився поразкою від Карабаху 2-0. Але треба відмітити, що саме при домашніх трибунах данці несуть найбільшу загрозу. І при своїх вболівальниках Копенгаген виглядає завжди гідно, незважаючи на силу суперника. Борусія ж у першому турі разом з Ювентусом влаштували справжню гольову феєрію, зігравши 4-4. А пізніше і вдома порадувала вболівальників, перегравши 4-1 Атлетік. Думаю, гольова тенденція продовжиться, і в Копенгагені теж буде весело. Моя ставка на те, що обидві команди заб'ють, а тотал буде більше 2,5 за коефіцієнт 2,13. В наступному матчі Ньюкасл прийматиме Бенфіку. На цей матч я обрав дещо незвичайну ставку. Звернемо увагу, так сказати, на персоналії. У Бенфіки на правому фланзі захисту грає молодий боснійський захисник Амар Дедіч і традиційно для балканців має запальний характер. Він частенько отримує попередження, граючи в чемпіонаті Португалії, та й до цього, граючи за Марсель, не соромився отримувати попередження від арбітра. На його фланзі буде грати швидкий та технічний Ентоні Гордон, який в цьому сезоні збирає на собі дуже багато фолів. Безумовно, і в цьому матчі Ентоні теж буде тероризувати захист суперника, тож зупинити буде його дуже важко. Припускаю, що найчастіше Дедіч буде опинятися біля Гордона і дуже вірогідно, що порушить неодноразово правила. Тож моя ставка: жовту картку отримує Омар Дедіч за коефіцієнт 3. Наступний матч: ПСВ Ейндховен прийматиме у себе Наполі. Теж дуже коротко по цьому матчу. Наполі зараз перебуває у п'ятірці команд серед топ-5 ліг.
за кількістю ударів по воротам суперника. В середньому за гру Наполі завдає майже 17 ударів по воротам. З урахуванням того, що участь у матчі Расмуса Хойлуна, основного нападника команди, під питанням, перемогти буде не так легко, але тенденцію багато бити по воротах суперника неаполітанці навряд чи порушать. Все-таки у складі є Кевін Де Брюйне, Замбо Ангіса і Білі Гілмор. Ці люди мають хороший поставлений удар, і чому б цим не користуватися. Тож я поставлю на те, що Наполі завдасть більше 15,5 ударів по воротам суперника за коефіцієнт 1,96. Бельгійський Уніон Сен-Желуа прийматиме міланський Інтер. Уніон феєрично стартанув у Лізі чемпіонів, обігравши на виїзді 3-1 ПСВ Ейндховен. Бельгійці дуже вразили своєю атакувальною грою. У них є декілька чудових виконавців. Зокрема, можна відмітити їх лідера еквадорця Кевіна Родрігеса. Дуже швидкий, небезпечний технічний нападник. Але в наступному матчі проти Ньюкасла вдома бельгійці провалилися 0-4. Хоча змог аби забити мали вдосталь. 17 разів вдарили по воротам, подали 7 кутових, але хоча б одного разу відзначитись так і не вдалося. Інтер більш вдало виступив у перших двох турах. Спочатку вдома переграли Славію 3-0, а потім на виїзді в Амстердамі переграли 2-0 Аякс. І хоча вони ще досі в Лізі чемпіонів не пропустили жодного голу, сказати, що у них дуже надійний захист, не можна. В чемпіонаті Італії підопічні Крістіана Ківу вже пропустили по голу від новачків серії А Кремонезе та Сассуоло, пропустили 2 голи від Удінезе та 4 голи від Ювентуса. Але на виправдання їм Інтер і багато забиває. Відвантажили 5 голів Торіно, 3 голи відвантажили тому ж Ювентусу, 3 голи Славії та 4 голи Кремонезе. Дуже неприємно, звичайно, що не зможе зіграти Маркус Тюрам, який дуже багато працює на атаку і, головне, забиває голи. Але на його місці зіграє новачок команди Анж Боні, якого купили під час літніх трансферів у Парми. І, до речі, він уже відзначився голом в минулому турі, який приніс перемогу над Ромою 1-0. Підсумовуючи, щось мені підказує, що Інтер пропустить свій перший гол у цій Лізі чемпіонів. Та враховуючи різницю у класі команд, все-таки італійці мають вести з Бельгії 3 очки. Тож моя ставка на цей матч – обидві заб'ють та перемога Інтера за коефіцієнт 3,3. Наступний матч ПСЖ приїде в гості до Леверкузена. Байер в першому турі Лізі чемпіонів врятувався нічиєю в вищезгаданому матчі з Копенгагеном 2-2, після чого приймали вдома ПСВ, який згорів перед цим бельгійському Уніону 3-1. Гра в Леверкузені завершилась 1-1, Байер не втримав перемогу, а то ще й міг програти той матч. Ну зовсім у команди все погано із захистом. З початку сезону Байер не пропустив лише одного разу в матчі чемпіонату проти Уніон Берлін. В першому турі Бундесліги 2 від Хофенхайма, в наступному турі 3 від Вердера.
Потім був Копенгаген в Лізі Чемпіонів, який забив 2 голи. А в останній грі чемпіонату Майнц забив їм тричі. ПСЖ ж стартував з домашнього розгрому Аталанти 4-0. Ну а далі був виїзд в Барселону у момент, коли зі складу випадає Хвіча Кварацхелія, Дезіре Дуе, Усман Дембеле. Це основа в атаці парижан. Здавалося, що ніяких шансів не те, що на перемогу, навіть на нічию у ПСЖ на виїзді проти Барси немає. Але навіть з такими проблемами ПСЖ привезли з Іспанії 3 очки. До матчу з Байером вже готові і Кварацхелія, і Дезіре Дуе, і скоріше за все відновиться Усман Дембеле. Тож парижани їдуть до Ліверкузена в повному бойовому складі, і такому Ліверкузену вони мають забивати не менше 2 голів. Моя ставка на цей матч – індивідуальний тотал ПСЖ більше 1,5 за коефіцієнт 1,6. Ну що, народ, це був останній матч. На виході у нас коефіцієнт 1189. Будемо вболівати і тягнути експрес, а ви лайкніть і підпишіться, якщо цікаво. Всім вдалих ставок!